Любі наші молодята, Марічка і Андрій, сьогодні настав той довгожданий день, який ви стали на рушничок щастя. Велика заслуга за це, що ви такі гарні, щасливі, виросли, знайшли один одного, поєднали свої руки і серця. Отож, любі наші молодята, поклоніться, будь ласка, своїм батькам. Підійдіть ближче до своїх батьків. Візьміть його гарно-гарно посоліть. Кожен посоліть. Так добре, добре посоліть. Так. Зараз ви нагодуєте один одного цими кусочками хліба. Але хай це буде останній раз в вашому житті, коли ви насолили один одному. Прошу тепер нагодувати.
Треба було більше насолити.
Отож, великі кусочки – то ваші синочки, а маленькі кусочки – це ваші маленькі донечки. Зустріти нашу чарівну молоду пару. Молодята, ласкаво просимо. З молитви. Я пропоную помолитися перед тим, як ми розпочнемо нашу гарну весільну забаву. Ти, що єси на небесах, нехай святиться благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа. Гірко! Гірко!
Дякуємо. Зараз, зараз, секундочку. Ну, і як кажуть, і вуста вже не ті, не солодкі, такі, тому я пропоную. Гірко! Гірко батькам нареченого! Гірко! Улюблений напиток нареченої. Вас! О, молодці! Десь тут хтось сказав перший. Прошу, беріть кульку. І улюблені квіти нареченого. Не лілії, троянди. Також. Поправте, будь ласка, той шарик. Надули всі? Надуйте і тримайте поки що. Ті, в кого жовті кульки, прийшли на весілля, аби напитися. 3, 4!
You are my man, you are my help. Tell me what's happening. I know something's wrong. I can tell when you lie. I can tell you stop trying. And these last 3 weeks passed and we barely talked. I think I know, and it's breaking my heart. Am I in or am I out? Can I love you forever through this? Can I trust in you forever through this? I don't know how to stop.
Шановні гості, і знову запрошуємо всіх до веселого танцю. Гойра! Гей! Нашій Марічці, наскільки Андрій розбещений. Вона нахилилась до вушка Андрія і запропонувала.
Давай з тобою займатися любов'ю. Давай з тобою займатися любов'ю.
А в цей час в домі нашої чарівної Марічки відбувалося наступне. Рано вранці прийшла вона додому, на неї подивилася серйозним поглядом мама і запитала, де і з ким ти була цілу ніч? На що вона відповіла.
А калина, а калина не верба, я дівчина молода, а калина не.
Знаєте, скільки вина було випито, скільки пісень було заспівано, і врешті-решт вони домовилися, знаєте про що? Весілля, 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 і танок, і радісний сміх. Весілля, весілля, весілля. Гірко, гірко, гірко. А той перший дружба, то така зараза, він боїться дружку, як противогаза. Гірко, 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 гірко. Гірко, гірко, гірко. Ну, а того дружбу треба в школу дати, щоб його навчили дружку цілювати. Гірко, гірко, гірко.
До копійки все життя віддавати дружині. Клянуся, бо утримаюсь.
Утримуюсь.
Утримується Андрій. Ніколи не перечте чоловікові, навіть якщо він не правий.
Клянусь.
Клянеться Марічка. Оплески, Марічка отримує 1 бал. Андрій, ніколи в житті не повертатися додому, до дружини із відрядження швидше, ніж ти повинен повернутися. Клянуся, бо утримуюсь.
Клянусь.
Клянеться. Супер оплески Андрію. Хай це сімейне вогнище буде символом вашого сімейного щастя, сімейного благополуччя. Тільки від тебе, Андрій, залежить, наскільки Марічка буде захищеною в вашому спільному шлюбному житті. Тільки від тебе, Марічка, залежить, наскільки Андрій буде щасливим у вашому сімейному житті. І тільки від вас двох залежить, наскільки ваша сім'я буде міцною. Пройде ще багато-багато років, і вже на вашому золотому весіллі ваші вже дорослі внуки знайдуть маленький недопалок цієї свічки. Вони вас питають, що це таке? Ви візьмете цю свічку, запалите, подивитесь ніжно, ніжно, щиро-щиро і закохано один одному в очі, і поцілуєтесь так, як навіть не цілувалися у день свого весілля. Поцілуйтесь, будь ласка, молодята. І для вас сотвори, Господи, на многії і благії літа.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька.